Добрий день. Мене звати Валерія Радченко, Центр протидії корупції. Сьогодні ми поговоримо про одну із найбільш важливих справ НАБУ і САП за останній час, і це справа системи «Дзвін». Що взагалі таке система «Дзвін»? Уявіть собі військові дії. Раніше вони велися, очевидно, от на папірцях, так само як на цьому папері. Люди малювали карти, дивилися, де війська противника, де наші війська, які об'єкти треба захопити і так далі. Очевидно, що у 21 столітті неможливо вести війну на папері. Тому має бути певна система, яку називають система ситуаційної обізнаності, яка дозволяє тобі бачити, де знаходяться твої війська, де знаходяться війська противника і де знаходяться інші об'єкти. Як ви чудово знаєте, у 2014 році в Україні почалися військові дії, і ніхто, м'яко кажучи, до них не готувався. І такої системи у нас просто не було. Але і наші союзники з НАТО, і громадське суспільство працювали над тим, щоб така система у нас з'явилася, пропонували її фактично безкоштовно оперативному командуванню. Розумієте, на такій історії не заробиш. Тому що вирішили робити у Генштабі? Заплатити декілька сотень мільйонів за подібну систему. Таку систему вирішили назвати «Дзвін». Першочерговий бюджет був в районі 400 мільйонів гривень. В це входила і розробка певної системи, і створення технічного завдання, і закупка певного обладнання і так далі. Розробляли цю систему, м'яко кажучи, не дуже плідно. Ви розумієте, що нормальна система, вона має бути співзвучна, наприклад, з системами НАТО, для того, щоб відбувався обмін інформацією з нашими союзниками, власне. Ви розумієте, що інформація там має оновлюватися постійно, але в цю нову систему «Дзвін» завантажувати дані можна було лише з флешки. Тобто для того, щоб дізнатися, де знаходяться війська противника, одна людина мала забити щось в комп'ютері, показати, де ці війська знаходяться, і принести іншій людині з іншої системи для того, щоб вона, власне, отримала ці дані. Ну і найгірше тут, що всі ми розуміємо, що зараз ворога відбивають, як і тоді, у 2014 році, не тільки ЗСУ, це взагалі величезна система сил оборони. Тобто це і прикордонники, і Служба безпеки України, і так далі. І всі вони мають вчасно обмінюватися даними, інакше перемогти неможливо. То до чого тут корупція, чому ми це розповідаємо і до чого тут НАБУ і САП? Власне, до того, що на всій цій системі вирішили замість того, щоб взяти безкоштовний аналог, розпилити близько 700 мільйонів гривень. Спочатку ця цифра була в районі 400 мільйонів, але потім з кожним днем командування добавляло і добавляло нулі до цієї суми. І кожен раз, за свідченнями НАБУ, отаке от додавання, проходження нового етапу Воно супроводжувалося святкуваннями у ресторанах. Слава Богу, святкування закінчилося, бо вчора НАБУ і САП повідомили про підозру безпосереднім людям, які приймали участь у цій схемі. Давайте розберемося, хто це. По-перше, це тодішній заступник голови Генштабу Родіон Тимошенко. Ось тут можете побачити, як він виглядає. По-друге, це один із керівників відділу Генштабу Володимир Рабко. Теж його можете тут побачити. І ще люди, яким також було повідомлено про підозру, це, власне, представники компанії, яка все це імплементувала. НАБУ, звісно, не називає назву компанії, але ми знаємо, що компанія називається Everest Limited. От зійшли на такий-то Еверест. Чому ми це знаємо? Тому що взагалі ця справа не була б можлива без журналістів-розслідувачів, а саме журналістів-розслідувачів Бігус.Інфо. Саме вони ще у березні 21-го року випустили журналістське розслідування про всю цю схему, де розповідають, власне, як відбувалися події, хто пропонував раніше абсолютно безкоштовну систему для ситуаційної обізнаності військ і чому все це закінчилося величезною схемою. Найгірше у всій цій історії насправді навіть не те, що розпалили 700 мільйонів. Ну добре, знаєте, наша країна переживала і не такі схеми. Найгірше у всій цій історії, що у 22-му році ми з вами обійшли без такої системи. Елементарно наші війська, наші СБУ і ЗСУ, вони просто не могли нормально обмінюватися інформацією. Але на цьому історія не закінчилася. Для того, щоб ми всі розуміли, як просували оцю жахливу систему «Дзвін», для якої, щоб обмінюватися даними, треба було бігати з флешками, незрозуміло куди і навіщо. У 22-му році міністр Резніков вирішив все-таки прийняти її повністю в експлуатацію. Ну, тобто, умовно, закінчити основну фазу проекту і зобов'язати всі ЗСУ використовувати цю систему. Подобається, не подобається, давайте систему використовуємо. Найбільш цинічно, що зробив він це, на жаль, у день ЗСУ, назвавши це таким собі подарунком для наших військ. Очевидно, що, мабуть, це не найкращий подарунок, який можна було зробити солдатам. Кілька прикладів взагалі, на чому робили гроші, ну просто беручи нулі з повітря. Наприклад, в один прекрасний момент у 2017 році вирішили просто взяти і переробити технічне завдання стосовно системи. Отак от посеред дороги взяти і все змінити. Так от, просто для того, щоб переписати документи, переробити технічне завдання, виділили Знаєте скільки? 115 мільйонів гривень. Загалом про деталі справи дуже радимо вам від Центру протидії корупції подивитися прекрасне відео НАБУ. Але, звісно, після перегляду подібних відео лишається питання, то що, ну, власне, наші збройні сили залишилися без системи ситуаційної обізнаності, не знають, що відбувається на полі бою, як взагалі влаштований цей процес. Хороша новина в тому, що насправді ось та альтернатива, про яку ми розповідали на початку, безкоштовна система, розроблена, власне, за стандартами НАТО, вона існує і вона справді використовується на полі бою. Її назва «Дельта». Саме вона була розроблена після 2014 року і пропонувалася Генштабу, але, на жаль, вони вирішили використати 700 мільйонів для того, щоб розробити щось своє. Тут важливо зазначити, що спочатку Генштаб казав, що розробляють вони щось своє просто, щоб, власне, легалізувати «Дельту». Але, як показало розслідування Бігус.Інфо ще у 2021 році, щось пішло не так і почали розробляти якийсь просто-напросто непотріб. Інша частина і інша хороша новина, що існують також інші прекрасні розробки для армії, прекрасні IT-розробки. Наприклад, система «Кропива», яку реально використовують на полі бою, і більшість людей, які беруть участь в командуванні, вони мають доступ до цих розробок. У сухому залишку на системі, яка насправді була не потрібна, на неї злили 700 мільйонів гривень. Хороша новина, що ці люди нарешті отримали підозри. Звісно, що до часу, поки ми побачимо їх за ґратами або не побачимо, це вже вирішить суд, мине приблизно 5 років. Вони підозрюються у вчиненні злочину за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Це стаття про привласнення, власне, державного майна, заволодіння державними коштами. І за цією статтею їм може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Також їх мають відсторонити від певних посад на строк до 3 років. Ну і також передбачена конфіскація майна. Але ще раз зазначу, все має вирішити суд. І, на жаль, подібні рішення не відбуваються швидко. Треба буде почекати років так 5. Такі от невтішні новини, але на загальному фоні не найгірше, погодьтеся. Тож підписуйтеся на канал Центру протидії корупції і не забувайте нас дивитися. Будемо намагатися у ці темні часи шукати хоч якісь позитивні новини разом з вами.